Мене звати Наталка Седлецька, і це програма схеми, програма журналістських розслідувань про корупцію в іменах та деталях. Тільки ледаче останнім часом не вимагав відставки прем'єр-міністра Арсенія Яценюка та не звинувачував його у тому, що він працює на олігархів. Його політична сила, народний фронт це свого роду дзеркало, публічне відображення інтересів прем'єра та його оточення. Народний фронт був створений під парламентські вибори минулого року та став другою за чисельністю фракцією в парламенті та коаліції про різні підводні течії в політичній силі прем'єр-міністра. Та що? Саме вони несуть українцям, дізнавалася Анастасія Іванцова. Пересічні громадяни дивляться, що відбувається сьогодні у свої гаманці на свої доходи, і вони питають: пане прем'єре, чому ви б'єте по нас, але не б'єте по своїх друзях, які зараз і володіють основними медіа промисловістю, яких ви навпаки захищаєте? Все частіше прем'єр-міністр Арсеній Яценюк змушений виправдовуватись чи віджартовуватись через публічні звинувачення у зв'язках з олігархами. Мовляв, він та його політична сила народний фронт працюють на інтереси великих бізнесменів, а не народу, який вони представляють у владі. Як саме це може відбуватися, видно через склад та роботу команди Яценюка у парламенті? Партія народний фронт має другу за чисельністю фракцію у Верховній Раді. У ній 81 народний депутат, і цього часом цілком достатньо для того, щоб одні рішення лобіювати, а інші блокувати. Структура цієї політичної сили розгалужена. Тут є умовні групи, поділені за сферами впливу, кожна зі своїми неформальними лідерами. Цей формат. Такої собі прихованої політичної партійної федерації міжпартійного групування він певною мірою зберігся і відтворився в народному фронті. У народному фронті можна виділити низку умовних груп: частина у парламенті, решта у виконавчій владі. Найвпливовіші це група друзів прем'єра. Її у парламенті очолює Андрій Іванчук, давній друг Арсенія Петровича зі студентських років. Ще група Миколи Мартиненка, негласного керівника держпідприємства Енергоатом. І вічного голови комітету спалива та енергетики. Команда Андрія Поробія, віце-спікера парламенту, головно складається з самооборони Майдану. Далі група Олександра Турчинова. До неї у Верховній Раді входить, наприклад, Сергій Пашинський та його сателіти. З ними пліч опліч міністр Арсен Аваков, колись харківський бізнесмен, а нині очільник МВС, зібрав навколо себе комбатів і партнерів по колишньому бізнесу. Наприклад, Ігора Котвіцького. В окрему команду можна виділити урядовців міністра юстиції Павла Петренка, його колишню колегу по юридичній компанії, а нині міністра Кабінету міністрів Анну Онищенко, віце-прем'єра і водночас міністра культури В'ячеслава Кириленка. Частину ж депутатів не можна віднести до групи чиїхось інтересів, утім вони кнопкодавлять. І часто за авторитетами. І майже у кожної із цих груп є власні бізнес-інтереси. А це означає, що рішення окремих депутатів або ж цілої команди можуть бути вмотивовані власними вигодами, а не національними пріоритетами. А отже, і діють ці народні депутати як справжні акціонери, які вкладають гроші у діяльність партії і заробляють на ній у власну кишеню. І аналізуючи їх роботу, ми виявили такі рішення та осіб. Так званий силовий блок народного фронту у парламенті зараз представляє Сергій Пашинський у Верховній Раді. Він очолює комітет з національної безпеки та оборони. І в той же час його син, 25-річний Антон Пашинський, став топ-менеджером у підприємстві військового концерну Укроборонпром. Втім, за Пашинським помітний і інший грішок його підозрюють у виведенні арештованих міністерством внутрішніх справ нафтопродуктів одіозного юного олігарха Сергія Курченка через знизку ко компаній, які пов'язані з його ж давнім другом та бізнес-партнером Сергієм Тищенком, держава не отримала жодної копійки від реалізованого майна там тисячі е тонн нафтопродуктів. Корупційна складова у цій справі очевидна, пояснюють експерти, але продаж цих активів не розслідують. Чому міністерство внутрішніх справ було з самого початку в курсі оборудки бази, де зберігалося арештоване пальне, захоплював батальйон тероборони Київ 1 підконтрольний МВС. Тобто усі операції з пальним відбувалися прямо під носом у Міністерства внутрішніх справ і власне його очільника народофронтівця Арсена Авакова. Ні зупинити, ні розслідувати зараз цю ситуацію не спромоглися. Що говорить на підтвердження того, що Пашинський та Аваков у одному човні? Аваков і сам неодноразово потрапляв у корупційні скандали. Так, народний депутат Сергій Лещенко 25 вересня опублікував інформацію про оборудку, за якою соратник Авакова, депутат Ігор Котвіцький, вивів на панамські рахунки 40 мільйонів доларів, а це майже мільярд гривень, частини яких, нібито, належить Авакову. Міністр внутрішніх справ прямо звинувачення не спростував. Втім, назвав Лещенка маніпулятором. Ігор Котвіцький э, серйозно платить налоги, в на від нього. Например, за прошлый год Игорь Катринский народный депутат заплатил 32 миллиона гривен подоходного налогу. Все остальное манипуляции на, на уровне того, что Аваков делает новую политическую карьеру, на которую ему нужны деньги. Йому так сказали написати, він так написав. Ця історія наразі один із головних закулісних корупційних скандалів у політиці, який в публічну площину першими винесла наша програма, повідомивши, що нардеп Котвіцький заднім числом задекларував майже мільярд гривень на своїх рахунках, а це 40 мільйонів доларів. Саме стільки за даними Сергія Лешенка, Котвіцький Аваков і вивели згодом на Панаму. А це Микола Мартиненко. Цього народофронтівця називають неофіційним керівником енергоатому, державної монополії, яка контролює всі чотири атомні станції в Україні. З енергоатомом Мартиненка пов'язують, зокрема, через Юрія Недашківського, нинішнього керівника держпідприємства. Зв'язок між цими людьми неодноразово був предметом журналістських розслідувань, зокрема, авторитетним тижневиком дзеркало тижня. Мартиненко має низку компаній в орбіті держмонополії контракторів та посередників. Мартиненко очолюючи там відповідний профільний комітет, має е, також ну. Якби його бізнес-структури вже роками працюють навколо ядерної енергетики і навколо цієї державної компанії енергат. Інша фінансова діяльність ядерного депутата уже розслідується закордонними правоохоронцями. Йдеться про звинувачення у хабарництві швейцарською прокуратурою. Тамтешні слідчі підтвердили це депутату Сергію Лещенку. Він передбав під слідством в Швейцарії за справи про хабарництво отримання 30 мільйонів франків на рахунок Швейцарії від чеського заводу шкода, який отримав підряд на Аміргар. Але цю справу одіозний політик спростовує справа. Це сфальсифікована в думках деяких олігархів питання, яким спекулюють на сьогодні. Дивіться на яких каналах. Я це коментував, я це розповідав і далі нема про що говорити. Як на мене, це означає, що у Мартиненка є якась така зелена картка, тобто він належить до категорії недоторканих, які мають надзвичайно сильний політичний вплив, який не дозволяє, щоб проти них було щось серйозного правохоронним органи порушено. Якісь я маю на увазі провадження. То що ж дає Мартиненку такі залізобетонні гарантії безпеки? Що навіть за зверненням швейцарської прокуратури його справи тут не розслідують. Існує ціла низка документальних свідчень, що Мартиненко є бізнес-партнером президента Петра Порошенка. До того ж, він заступник голови фракції прем'єр-міністра у парламенті. Тож розслідує Мартиненка тільки парламентський комітет з протидії корупції. Фракція не єдиний інструмент для отримання зиску. Так олігарх Леонід Юрушев, наприклад, має добрі зв'язки у Кабміні. Компанія пов'язана з ним БНГХ Тревел Рітейл минулого року викрала контракт на 10 років, за яким вона. На буде орендувати площі в аеропорті Бориспіль під магазини безмитної торгівлі Д'юті Фрі це надзвичайно прибутковий бізнес у всьому світі. На конкурс у 2014-му подавалося п'ять компаній. Серед них і один із світових лідерів у цій галузі швейцарська Дюфрі. Але умови були прописані так, що жодна іноземна фірма не мала шансу, в тому числі була норма про досвід роботи в Україні. Беве НГХ Тревел Рітейл ЛТД зареєстрована у Бориспільському районі на Київщині із кіперськими власниками. Ось одна із фірм переможців. Вона і отримала найбільшу територію для оренди понад 2000 квадратних метрів ще 750 квадратів за традицією? Отримала ТОВ Київріанта. Швейцарська Дюфрі одразу ж запротестувала, написала лист прем'єру. Вище вказані умови проведення конкурсу, а саме досвід роботи в Україні, на думку заявника, надають окремим суб'єктам господарювання переваги, які ставлять їх у привілейоване становище стосовно конкурентів, що призводить до усунення конкуренції без жодних належних підстав. Але прем'єр досі не допоміг швейцарцям. Можливо, тому що БФ НГХ Тревел Рітейл до нього ближче. Ця фірма прописана за однією ж адресою з іншою фірмою Юрошева, який певний час фінансував виборчі кампанії Арсенія Яценюка. Хоча у відповіді схемам прес-служба Яценюка спростовує наявність будь-яких спільних активів та бізнес-стосунків із багатієм. Доповнює картину й те, що керував тоді сферою транспорту на посаді міністра інфраструктури Максим Бурбак, нинішній близький товариш прем'єр-міністра зі студентських років. Нині він замкнув свій вплив на фракції Яценюка у парламенті, очоливши її. А це знайомтесь Андрій Іванчук, друг молодості Арсенія Яценюка. Вчилися в одному університеті. Разом вони заснували ще першу партію Арсенія Петровича «Фронт змін». У Андрія Іванчука є власний офіс, втім, не в стінах Верховної Ради і не в парламентських комітетах. А ось тут, у мальовничому будинку, на поштовій площі це приміщення парламентар ділить із олігархом Леонідом Юрушевим. Втім, Юрушев не єдиний багатій, з яким пов'язаний Іванчук, адже він у парламенті це ніби представник інтересів олігарха Ігоря Коломойського. Він зручна для цього фігура, адже у них є спільний бізнес. Про це Коломойський навіть зізнався сам. Ну є там якесь підприємство, в якому у мене є свій інтерес, і є у Іванчука свій інтерес. Ну там незалежне управління, то я не вмішуваюся в управління цим підприємством. Я там сказав, що парфельне інвестор. Ну, ви часто телефонуєте Іванчуку? Так, ми общаємося, ми в хороших. Випливаєте, ну, випливає. ми рваємося, але в більшу частину ми хару. Впливаю. Ну і так, він, він так. же голова комітету прав. Ну, а я є в Отеці, то місце, ті люди, на яких я не впливаю. Щодо їх спільного бізнесу, то йдеться про компанію «Техенсервіс», що займається виготовленням біоетанолу, так званого екологічного пального. Нинішній директор компанії Техенсервіс Василь Палійчук це колишній партнер Іванчука. Сам же Іванчук, попри премії зізнання Коломойського, змушений публічно спростовувати зв'язки з олігархом. Що стосується заяв певних політиків, я вважаю, що вони повинні коментувати їх самі. Я не можу коментувати хто що говорить. Але якщо подивитися на діяльність у парламенті усієї фракції народного фронту, то слід Коломойського, попри спростування, можна помітити. Прикладом може бути голосування про зміни до закону про акціонерні збори, який мав забрати у Коломойського контроль над державною нафтовою компанією Укрнафта, де він має міноритарну частку, але контролює менеджмент. Спершу народний фронт у сесійній залі не давав голоси за проект. Пояснював це тим, що документ був недосконалим. Кабинет министров, по сути, был вынужден подготовить корректный законопроект, и они его подготовили. Казалось бы, ничего уже не мешало его голосовать. Но когда он поступил в парламент, загадочным образом глава парламентского комитета профильного Андрей Иванчук, ближайший соратник Яценюка, почему-то перестал... Сабісобірають забрання та камітета. Цим самим фактично Іванчук блокував внесення законопроекту на порядок денний і захищав Коломойського від втрати контролю за підприємством. Пізніше інтерес Коломойського проявився в ініціативі Яценюка створити єдину вертикально інтегровану нафтову компанію за участю державних підприємств та Кременчуцького нафтопереробного заводу, що належить олігарху, який мав би добрий зиск з такої компанії. Тож дії прем'єрської партії Народний фронт говорить самі за себе єдиний шанс для Ценюка та його політичної сили довести свою незалежність від партійних товстосумів задати реальний хід розслідуванням усіх звинувачень, які є на їхню адресу. Земля під Києвом завжди була ласим шматком для можновладців, прокурорів суддів. Саме там вони полюбляють будувати собі маєтки. Часто густо ці ділянки дістаються їм задарма, коли ринкова ціна за кожну сотку сягає, наприклад, 5 тисяч доларів. Як же це їм вдається? Ось і приклад: в селі Тарасівка в Обухівському районі під Києвом доля ласого шмату землі втрапила в судову суперечку, яка дійшла до вищого адміністративного суду, але тепер підприєм. Ємливі судді саме ті, що мають вирішити, кому ж належить земля, і самі, схоже, претендують на неї ж. Яке ж рішення вони ухвалять? Розслідування Олександра Чорновалова. 14 гектарів цього лісу у селі Тарасівка, що на Київщині, Обухівська районна державна адміністрація передала маловідомим людям. Однак на запит сільської ради Державний комітет земельних ресурсів надав довідку, що тут, виявляється, ростуть не 20 метрові сосни, а чагарники. І тому саме сільрада повинна визначати, кому саме надавати цю землю. Крапку! У цій суперечці мають поставити судді Вищого адміністративного суду України, які теж бажають отримати земельні ділянки саме тут. Історія розпочалася у травні 2008-го, коли обухівська районна держадміністрація передала 73 особам земельні ділянки, розташовані в межах села Тарасівка, загальною площею 14,2 гектара. Водночас забила на сполох сільська рада, мовляв, долю землі в себе під боком вирішувати їм, а не району, і виділила цю ж землю зовсім іншим людям. Роздала паї 160 громадянам. Сільрада заручилася експертизою, що спірна територія не ліс, а всього-навсього чагарники. Тож у району запитувати дозволу про розподіл землі не потрібно. Наділені земельної ділянки держрозпорядження адміністрації району. А хто наділяв? Яка їх історія цих виділення? Я не знаю. От і все. Тепер це, хто дож наділяти? Сільська рада, тому що воно в межах населеного пункту. Це землі на сільської ради, які знаходяться в межах населеного пункту. В межах населеного пункту розпоряджається сільська рада. Все більше законодавця. Почалася судова тяганина, яка, здавалося б, завершилась у 2012 році, коли крапку у ній поставив вищий адміністративний суд України на користь райадміністрації. Мовляв, це такий ліс, а отже, його долю мав вирішувати такий район. Земля закріпилась за першими отримувачами, і ось через три роки, за місяць до закінчення строку позивної давності, новий поворот цей же вищий адміністративний суд України у вересні цього ж року раптом поновив провадження у справі за нововиявленими обставинами. Зробив це суддя Микола Сорока, який разом з іншими суддями Вищого адміністративного суду України претендує на цю ж саму землю? Його прізвище у списку тих, кому землю нарізала цільрада у складі 160 осіб, заручившись експертизою про чагарники. Невже тепер ця версія суддям здасться переконливою, коли питання стосується їх самих? Більше того, і сам голова цього суду, що вирішує долю гектарів, також претендує на цю землю. Ви претендуєте на землю в Святорасавки Тарасовки, Київська області. Справді була подана заява і не тільки мною. була подана заява щодо виділення земельної ділянки. Ця заява не була реалізована. Ніхто мені даному випадку цю земельну ділянку не був. Я, знаю, я не можу згадати, скільки це було дуже давно. Я чітко знаю, що це заява була заява подана. Не заперечую, щоб цієї заяви не було, але мені на цю землю ніхто не виділяв. І це питання навіть не розглядалося з цього приводу стосовно виділене земельних діло. Я знаю про те, що було і судове і які, якісь рішення з цього питання, але навіть не знаю, які там результати, з яких я не був учасником цих судових. Розпраць. Ви зараз є головою Вищого адміністративного суду України. Так. І саме зараз, в сентябрі, Вищий адміністративний суд України відновив производство по справі законності виділення земельних ділянків саме в селі Тарасівки, де, якраз, Вищий адміністративний да, суд. Саме на ті землі, на які претендували, в тому числі й ви. Не вважаєш, що є конфлікт інтересу? Якщо так, я не готовий зараз відповісти вам на питання щодо поновлення. Тієї справи, тобто справу має розглядати суду, якому судді мають пряму зацікавленість у певному рішенні. Простіше хочуть отримати цю землю, скасувавши оти, задовольнивши оту позовну вимогу слірада, та таким чином отримати іншою рукою оту землю, оту солодку і ту бажану. А саме головне дуже в крутому місці. У пікантності цієї історії додає те, що з самого початку виділення землі районною адміністрацією мало ознаки корупційної оборудки. Невже і ті громадяни, які від початку отримали спірну землю, діяли не самостійно, а в чиїхось інтересах. Юристи говорять про те, що існує певний набір ознак, за якими можна опосередковано виявити, коли на землю претендують підставні особи. Основними ознаками ефективності є, по-перше, те, що земельні ділянки надаються не місцевим мешканцям, тому що ми розуміємо, що чужим це майже нереально, щоб надавали землі. Друга ознака ці люди не перебували на квартирному обліку саме в цьому населеному пункті, або взагалі переважно не перебували Тобто не є тими особами, які потребують поліпшення житла. Третя ознака це те, що ці земельні ділянки надаються е, особам. І які одразу виписують довіреність на право відчуження від четвертого знака, що вони одразу отримали, зразу продали, принаймні частину цих ознак ми знайшли у процесі виділення землі районом у 2008 році. Перша з них це скупчення людей з багатьох регіонів у одній заяві. 73 заявники, які з самого початку претендували на землю під Києвом. Представляють 10 регіонів та обласних центрів, в тому числі досить віддалені, такі як Івано-Франківська чи Миколаївська області. У списку є люди, які взагалі нічого не знають про подачу документів на цю землю. Це є другою ознакою того, що принаймні частина землі виділялася на підставних осіб. А по скалібастерні могли б от уточнити по поводу водити землі? Без поняття. А ваша от мать Марія Мітрофановна вона получала землю? А? Ваша мать Марія Мітрофановна на землю получала під Києвом. У нас так селі була в Бородянці Є наша земля дому. Так і є, а там без поняття. А в селе Тарасовка вы получали землю? Нет. А заявление Нет, писали? Где вообще находится? Это Абуховский район. Молодые люди, без понятия. У нас в Бородянке есть старенький домик, который наследство от бабушки остался, и все. А заявление вы писали на получение земли? Не, не писали вообще ничего. Ни мама не писала, ни я не писала. Без понятия. И к вам никто не приходил, не просил, чтобы вы писали? А по скажіть, к вам кто то просил, чтобы вы писали заявлення? Ніхто вообще. Я вообще перший раз лишу ваші какопи тарасавки. Частина людей або взагалі не цікавляться, що сталося з ціною землею, на яку вони начебто претендували у 2008-му, або швидко перепродали її третій особі. Ці дії також можуть бути ознакою того, що особи діяли в чиїхось інтересах. Якщо час, а вы эту землю там кому-то продавали, отдавали или. Ну, отдавали под доверенность. Они должны были заниматься. Ага. Ну, доверенность, наверное, скоро будет аннулирована. Я понял. А отдавали под доверенность каким-то юристам или кому? Юристам, я не помню, уже сколько времени прошло. Я такая самая, как и вы все. Маю дві ноги, дві руки і голову на плечах. Голова подумала, ноги до адміністрації давали руки, відкрили двері, написала заяву. Просто без ніяких ні зв'язків, ніде нічого. Розумієте? Потім звернулася до землепорядної організації, зробили проєкт відведення. Все як полагається, по всім правочинним нормам, по всьому. Сплатили е, збитки сільгоспу. Ой, лізу, господи, я вічно в цьому путаюся. путаюсь. От. Все, отримала акт на право власності. Що я з ним роблю, куди я з ним роблю, це вже моя особиста справа. Я його продала. Отже, схоже на те, що в цій історії з дорогоцінною землею під Києвом судді Вищого адміністративного суду могли відновити справедливість та реально оцінити роль кожного гравця у цій великій земельній грі. Але замість того, аби бути арбітрами, схоже, вони вирішили стати гравцями та спірну землю просто привласнити, тобто намагаються поцупити поцуплене. Після революції гідності в ліквідованому міністерстві доходів і зборів активісти виявили закриту зону відпочинку, де були джакузі, солярій, соляна кімната і боксерський ринг. Що з цим вчинили нові володарі владних фіскальних кабінетів? Достеменно невідомо. бо навіть показати нашій програмі цей спадок Клименка відмовляються вже другий місяць поспіль. Відомо, що податківці найняли оцінщиків, що мали провести інвентаризацію, власне, визначити вар. Вартість того добра, утім, хто саме провів оцінку за державні гроші, і який її результат, це теж керівництво податкової приховало від громадськості. Державна фіскальна служба оцінила вартість джакузі, боксерського рингу та інших нічинних речей, які були виявлені в головному офісі податкової після втечі з України колишнього її очільника Олександра Клименка. Фірмі, яка робила оцінку, заплатили менше ніж 100 тисяч гривень. Але точну суму податківці відмовились називати, не дивлячись на те, що за законом про державні закупівлі заборонено ховати інформацію про публічні кошти. Відмову ми отримали за підписом за. Тупника голови держфіскальної служби Сергія Білана закупівля послуг з оцінки майна здійснювалася без застосування процедур закупівель, яким встановлюється вартісна межа предмета закупівлі для його застосування. Головні податківці продовжують також приховувати інформацію про те, яка саме компанія без тендеру проводила таку оцінку, а також засекретили, скільки саме оцінені джакузі сауна та ринг. Згідно з актом, наданим журналістам програми схеми до запрошення компанії цінувальника, усі речі, виявлені після Євромайдану, були оцінені Державною фіскальною службою в одну гривню, із зазначенням, що це є умовна оцінка. Минулого тижня в інтерв'ю програмі схеми нинішній очільник. Державної фіскальної служби пообіцяв надати необхідну інформацію на черговий запит від журналістів. Компанія, яка оцінювала, засекречена. Чому засекречена і чому оцінює подні Ви Намагаєтесь створити якусь знаєте, як е теорію заговору. Дуже обережно її немає. Угу. Да? Чому засекречено? Можете відповісти? відпишу? Засекречена? Інформація про Компанію оцінюю. Зверніться ще раз офіційно до мене особисто. Я тричі я звертався до вас. Будь ласка, покажіть мені запит. і Я на нього ще раз вам відповім. Утім, на надісланий після цієї обіцянки запит про надання інформації. Відповідь від Державної фіскальної служби знову була негативною. Тим часом екс-міністр утікач Олександр Клименко 21 вересня розповів через інтернет, перебуваючи в Росії, звідки саме взялися дорогі речі в державній установі. ни одна копейка, ни одна гривна с государственного бюджета на это не выходила. Это мои личные деньги. И в том числе это мебель, которая сегодня используется в налоговой службе, в кабинете, там сейчас главы, вот полностью мои личные деньги. Я это говорил раньше, подтверждаю это сегодня. Пусть пользуются. Считайте, что я теперь спонсор их. На сьогодні це все більше історій про українську політичну корупцію. Дивіться вже в наступному випуску нашої програми. До зустрічі.